Mall Crusher, Moul Crusher, Moul Crusher. Gasken, Gasken, Gaskenка. Погнали, беремо кен В принципі, граната в мене є, так що. Шо... Чих-пих, чихпих, як небудьте і все. Гача, гача, гача! Тут не можна вибухівку вставити? Не може. А добре. дивимося за пакетиками, це для мене важливо. Бунь! Деємся, по магазинчиках, може є якісь сейфи, щоб зламати нам. Ох, пришли скоро. Ой, денько вони. Здається, е що можна було ще ноутбуки. Куда просто чувака шлем тут 然 Сумка сука з баблом. Леф, без проблем. Без проблем. Далі. Та без питань. Влад буде задоволений. Влад буде задоволений, а ми будемо при гроші. Так, візерунок. Візерунок непоганий, в принципі, але однотонний. Далі, Ukrainian Job. Українська справа, але. Для цього ми вже беремо для чотирьох наступних завдань. Ми вже беремо. Бронік. Звичайний бронік. Беремо Ukrainian Joe. Українська справа. Hello, hello, влад. Ми вже з тобою знайомі. 15 років, але нічого. Нормально. Скільки вже ігрі? А... 13-го року. Скільки 12? Тіара, ну в мене є... у мене вже є досягнення, типу, швидко, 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 швидко. Я хіба що код поставив, ти в принципі то все на мені тут той доступ до... до того чого мені не треба? У мене є досягнення з цим вот. Можна вже втекти, але ти мене знаєш, я не такий лапо щоб швидко виконати це завдання. Я тут для того, щоб I will чтобы ауєв май. Як забрати тут усл, да? Взяли, вроді. А! Чотири сумки тут більше й нема. І ніколи не було. Лиш чотири. Так, по дворі треба ще походити. Дивіться, що там по дворі все робить. На столі тут ніц нема, в принципі. Кого? О, я вже скоро змійку відкрию. А змійка мені там купа всіляко всіляко десь. Угу, погуб пром, где... 20 seconds to go, people. Oh, <laughs> я зараз реально ведь призмих. Ну вот он, там. gonna do. Sailor Also Логічно. Давай втечу. Цю втечу взагалі тобі можна було запатчити, щоб її ніколи не було вже. <сум> Вона колись була актуальна, зараз то вже не актуально, коли ти тікаєш з великого банку би не волен, і там нема втечі, я з маленького якогось там ювелірного магазину втечу. Це якось смішно. Смішно і незручно. Ну але це по суті. Розтягування геймплею маленького завдання. Тобто, якщо є великий банк чи там будь-яке велике завдання десь тобі купа часу геймплею, то відповідно це штучне розтягування геймплею на маленькому завданні. А тут воно нічого не дає, то що ти камеру збиваєш. тоді за це відповідно повільніше копи будуть приходити. Building. Ну тут є доп -кеш, та якби з каси можна зняти парочку тисячі. Плюс, можливо, знайдеться. Тепер можна двері. Та любі замки, двері грати, любі замки. З допомогою зарядів спивати. Сейфи. Check for snipers when you're moving the loot. No problem, ніяких питань нема. Так, потихоньку ми вже наближуємося до м, цінника 800 тисяч, щоб відкрити собі клітинку і наступну зброю собі купити, а точніше кажучи, першу зброю в проходженні хард на FD2. Погнали далі.